Перша Самуїлова, третій розділ. А отрок Самуїл служив Господеві при Ілії, а Господнє слово було рідке за тих днів, видіння не було часте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити. І поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег, то покликав Господь до Самуїла Самуїле, Самуїле, а він відказав «Ось я». І побіг він до Ілія та й сказав: Ось я бо ти кликав мене. А той відказав: Я не кликав, вернися, лягай, і він пішов і ліг. А Господь далі покликав Самуїле Самуїле. І встав Самуїл і пішов до Ілія та й сказав: Ось, я бо ти кликав мене. А Той відказав: Не кликав я, сину мій, вернися, лягай. А Самуїл ще не пізнав голосу Господа, і ще не відкрилося йому Господнє слово. А Господь далі покликав Самуїла третій раз. І він устав і пішов до Ілія, та й сказав: Ось я бо ти кликав мене, і зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока, і сказав Ілій до Самуїла: Іди лягай, і якщо знову покличе тебе, то скажеш: Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. І пішов Самуїл та й ліг на своє місце. І ввійшов Господь і став, і покликав, як перед тим, Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав: Говори, Господи, бо раб твій слухає! І сказав Господь до Самуїла: Ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що в кожного, хто почує про неї, задзвенить в обох вухах його. Того дня я виконую над Ілієм все, що я говорив про дім його від початку і до кінця, і розповім йому, що я суджу дім його навіки за гріх, про який він знав, що сини його богозневажають, та не спиняв їх. Тому присягнув я домом Ілія, що не очиститься гріх Ілієвого дому, жертвою та жертвою хлібною навіки, і лежав Самуїл аж до ранку, і відчинив двері Господнього дому. А Самуїл боявся розповісти Ілієві про те видіння, і покликав Ілій Самуїла та й сказав: Самуїле, сину мій, а той сказав: Ось я, і сказав він, що то за річ, про яку він говорив до тебе, не крий правди передо мною. Нехай Господь зробить тобі так, і нехай додасть, якщо ти скажеш неправду передо мною, про щось з усього того, що говорив він до тебе, і розповів йому Самуїл все те, і не сказав неправди перед ним. А той сказав: Він Господь, нехай зробить те, що добре в очах його. І виростав Самуїл, а Господь був із ним, і не опустив ані жодного зо всіх його слів. І весь Ізраїль від Дана аж до Бершеви пізнав, що Самуїл вірний як пророк Господній, а Господь далі показувався в вшіло, бо Господь явився, був у ушіло Самуїлові в слові Господньому.